Вітаю! Сьогодні 1 липня, субота, ми в магазині «Меблі Комфорт» і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли дуже багато гарних фірмових диванів по дуже доступних цінах, є розкладні дивани, є комплекти, і зараз я вам все покажу. Наприклад, ось цей шкіряний диван світло-бежевого кольору. Італійський виробник Italsofa. Дуже комфортна, дуже м'якенька модель в натуральній шкірі. Шкіра надзвичайно м'яка, еластична, надзвичайно м'які пухкі сидіння, м'якенькі спинки. До цього дивану ще маємо крісло. І ціна комплекту, увага, за комплект з кріслом всього 525 євро. Я щиро рекомендую до придбання цю модель, бо надзвичайно комфортний для відпочинку, він не розкладний, але завдяки широким сидінням і пухким поручням на ньому можна поспати, не розкладаючи. При тому диван досить компактний і не займає багато місця. Тут у нас тримісний диван-трансформер. У ньому регулюється положення спинок і сидінь. Трансформується середнє сидіння у столик, перетворюється. Дуже функційний і комфортний диван. Виробник Хімола, це Німеччина. Надзвичайно якісна шкіра використана, чудове виконання. Дуже достойний диван. Рекомендую. І зараз він по зниженій ціні всього за 560 євро. Тут у нас різноманітні кухлі з Німеччини. В наступному залі є ще декілька новинок. Наприклад, ось такий шкіряний гарнітур в темно-коричневій шкірі від фабрики Хімола, це Німеччина. В наборі два широких дивани, та якби двомісні, але вони настільки широкі, що на них можна сісти і трьом людям. Досить широке сидіння. В одному з диванів вмонтовано реклайнери, в двох сидіннях є релакси. В цьому дивані релаксів немає, але регулюються спинки. Ціна набору всього 750 євро. Стан дуже хороший, як бачите, використана високоякісна шкіра, гарне виконання, регулюються спинки. Дуже стильна і сучасна модель. Під вікном поставили великий кутовий диван зі спальним місцем, з двома спальними місцями взагалі. В комплекті до дивану є пуфик і ящики для білизни. В кутовому елементі є ящик для білизни і в пуфику також.
Гарна якість шкіри, шкіра м'яка, еластична. Колір світло-бежевий, сіруватий відтінок, можна сказати, зараз гарно підійде для сучасних інтер'єрів. Красиве оригінальне пошиття. Цікавою родзинкою цього дивану є те, що в ньому розкладаються обидва сидіння, тобто ось це і це. Їх можна розкладати незалежності одне від одного. Тобто може бути односпальний або двоспальний диван. Завдяки тому, що є декілька різних елементів, сторону дивану можна змінювати, можна переставляти сидячі місця. Це також дуже великий плюс. Посередині залу поставили два честери у світлій шкірі. Це є трійка і двійка. Дуже гарні, елегантні меблі, дуже важкі, надійні, якісно виконані. Гудзички всі на місці, красиве пошиття, гарне оздоблення, зручна посадка. Сидіння досить глибокі, вони знімні, все гарно продумано. Натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню диванів, включно з задніми спинками. Їх можна ставити посередині залу. І ціна такого набору лише 1000 євро. Ціна дуже доступна, бо по окремості ці дивани коштують на 100 євро дорожче. Тепер я вам покажу декілька акційних пропозицій. Наприклад, цей великий шкіряний гарнітур, це є трійка, двійка і крісло. Їх ціна 980 євро. До кінця тижня вони по зниженій ціні продаються лише за 850 євро. Дуже гарний стан, дуже комфортна посадка, красива модель. Дивани чудово виглядають. Всім рекомендую до придбання. Під вікном у нас дуже красива модель кутового дивану у коричневій шкірі. Коричнево-каштанова шкіра покриває всю поверхню дивану, включно з задньою спинкою. Виробник шкіри Італія, сертифікат якості Long Life. Диван в дуже хорошому стані. У ньому регулюється крайній елемент крісло обертальне і в кутовому елементі відкидаються спинки. Ціна кутка лише 780 євро. Дуже рекомендую, дуже якісна німецька модель. Журнальні столики на роликах всього по 1000 гривень. Це нові, у нас є багато запакованих, відправляємо поштою. Тут у нас шкіряний гарнітур трійка і двійка у шкірі такий світло-ванільного кольору, бежево-ванільний відтінок. Дуже гарний комплект також, зручні пружні сидіння, м'які спинки пухнасті, поручні м'які, дивани в гарному стані, досить таки компактні, нерозкладні, і ціна всього 700 євро за набір, знижка 50 євро. У нас стільки диванів, що між ними важко протиснутися.
Тут у нас також є декілька акційних моделей. Наприклад, цей диван 350 євро, його сусід до комплекту 250 євро. Позаду диван великий, широкий за 390 євро, це італійський виробник. Тут у нас цілий комплект 3, 2, 1, 6 місць, всього 650 євро. Це фантастична ціна. Ці дивани також акційні, той 375 євро, а цей 390. Ця акція буде діяти ще тиждень часу. Ось так я на швидку показала всі наші акційні моделі. Майже всі. Також я ознайомила вас з нашими новинками. Більше акційних пропозицій є на нашому сайті, там викладені всі наші меблі. Тому я буду завершувати наш відеоогляд. Приємно, що ви додивилися до цього моменту. Дякую всім глядачам за перегляд. Рекомендую підписуватись на наш канал, для того, щоб бути в курсі всіх оновлень і бачити всі наші пропозиції. Наступними днями будемо робити більш детальніші фотографії і відеоогляди меблів, а тим часом ласкаво просимо до нашого магазину. Приходьте, оглядайте наші меблі, випробовуйте на зручність, вони справді цього варті. Всім нашим глядачам бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і вдалих покупок.